Привіт! У цьому відео розповім, як ви можете отримати кілька доларів за те, що ви вивчаєте та отримаєте нові знання про криптовалюту, проходите тести та отримаєте за це безкоштовну криптовалюту, яку можете продати і таким чином виручити собі кілька доларів. Біржа Binance регулярно проводить подібні раунди у своїй Binance Академії, де ви можете отримати нові знання про криптовалюту, різні проекти і потім проходити вікторину та отримати кілька доларів у стейблкоїнах або іншій криптовалюті. І зазвичай про анонси нових раундів я в себе повідомляю в телеграм-каналі, тому щоб не пропускати, підписуйтесь. І на момент запису цього відео наступний раунд пройде 30 січня в 11:00 по Києву. І ми зможемо проходити тести та отримати винагороди в токенах BNB, BUSD, Solana, Hook та Hashflow. Але винагороди за останні три теста, вони доступні будуть не для усіх, як можна побачити, я про це написав і в телеграм-каналі, а також якщо перейти і подивитись деталі акції, то тут можна прочитати, що винагороди у Sol, Hook та Hashflow доступні тільки тим користувачам, які ніколи не підписувались на фіксовані продукти Simple Earn. Тому якщо ви розміщували криптовалюту на фіксований стейкінг, то вам ці будуть винагороди недоступні, але ви можете отримати винагороду в BNB та BUSD. Якщо так приблизно подивитись, то тут, скоріш за все, буде 1-2 долара в BNB та BUSD можна буде отримати, та, мабуть, десь 4-5 долара у наступних криптовалютах, тобто Solana, Hook та Hashflow можна буде в сумарному отримати, якщо ви, наприклад, новий користувач, то ви зможете отримати, мабуть, доларів 5-6, я думаю, точно. Для того, щоб мати можливість проходити ці тести, вам потрібно буде, звісно, зареєструватись на біржі Binance та пройти верифікацію, після чого вам потрібно буде зайти у розділ Binance Академія, або можна відразу перейти у Вчіться та заробляйте. Якщо ви зайдете на Binance Академію, то тут ви можете скористатись пошуком та знайти для себе якусь інформацію по криптовалюті чи проектам. І також зверху бачимо надпис «Отримайте безкоштовну криптовалюту під час навчання» і натискаємо на цю кнопку «Вчіться зараз», і ви таким чином також потрапляєте на цю сторінку з різними курсами, які ви можете проходити та отримати за них винагороди. Як бачимо, вони зараз позначкою закінчився, тобто вам потрібно чекати, коли буде старт нового раунду. Тому для того, щоб проходити курси та отримати за них винагороду, вам потрібно буде дочекатись, коли буде старт нового раунду. В нашому випадку він буде 30 січня в 11:00, тому за 1-2 хвилини краще зайти зарані на сторінку з курсами. Наприклад, так як буде доступні курси у нас в BNB та BUSD і також Solana, Hook та Hashflow, вам потрібно буде перейти на цю сторінку і, наприклад, якщо буде доступний курс по BUSD, ви натискаєте «Почати навчання», читаєте та ознайомлюєтесь. Або, наприклад, що таке Solana, ви натискаєте «Почати навчання», ви потрапляєте на сторінку курсу. Деякі курси можуть бути доступні, наприклад, тільки на англійській мові. Після чого ви можете, наприклад, подивитися відео, переходите на наступну сторінку. На наступній сторінці ви можете прочитати про проект, і після того, як ви прочитаєте, ви натискаєте на цю кнопку ще раз, тобто вправо перейти, але як бачимо, вона зараз мені недоступна, тому що курс зараз, точніше, раунд зараз не активний. І, наприклад, якщо я проходив вже і отримав винагороду, то мені, звісно, цей курс також не буде доступний, тому що винагороду можна отримати тільки один раз.
Тому бажано, як тільки стартує курс, наприклад, в 11 годин, ви відразу в 11 годин переходите на цю сторінку курсу, натискаєте вправо, вправо, і таким чином ви попадаєте до тестів, відповідаєте на них, там може бути, наприклад, 5-6, іноді там 10 запитань, відповідаєте на них і отримаєте за них винагороду. Винагорода, як я сказав, вона нараховується впродовж 48 годин, і, наприклад, якщо це винагорода за стейкінг, то вона буде розміщена у стейкінгу там на 150 днів, і потім її можна буде звідти вивести. Або якщо це, наприклад, буде винагорода в BNB та BUSD, то вона буде у вас в центрі винагород, прийде впродовж 48 годин. Наприклад, можна побачити, що останні винагороди в мене були це півдолара в BNB і півдолара в BUSD. Таким чином, сюди проходить ваучер, і ви натискаєте його активувати, і криптовалюта у вас і з'явиться тоді на спотовому гаманці. Тому я рекомендую не пропускати подібні активності, де можна заробити кілька доларів за кілька хвилин. Також від біржі Binance проходять і різні інші акції, і в телеграм-каналі я також про них повідомляю, а також пишу про різні активності, в яких я беру участь, де також можна заробити. Якщо у вас залишились якісь запитання, задавайте їх у коментарях. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.